Карпатські ріки під загрозою. Через масову вирубку лісів більшість із них міліють або ж взагалі висихають. В інших вода, забруднена відходами, стає непридатною до використання. Так природа реагує на людське втручання. Про екологічні проблеми із водоймами на Західній Україні та як їм зарадити, дізнавалася наша знімальна група.
Мальовничі гори можуть стати лисими та безводними. І це не вигаданий сценарій до американського фентезі. Це наша з вами реальність.
Будемо боротися, щоб нас ліс не нищили, тому що в нас вже рік нема, води нема, студні повисихали, колодязі всі повисихали. Скільки можна? Що то вже буде? Вже в горах, в Карпатах не буде води, то де буде та вода? Хіба буде в Києві вода, як Дністер, річки повисихають? Буде щось в Києві? Не буде.
То буде страшна біда для всіх. І для бідного, і для багатого. Бо і за гроші не купить чистої води, а без води життя немає.
Гірські ріки перебувають у стані хронічного захворювання. Водні басейни Прикарпаття страждають від постійного забруднення. Карпатський регіон – досить розвинена на сьогодні туристична інфраструктура. Від інтенсивної забудови прируслових долин насамперед страждають ріки. Безліч приватних садиб, санаторіїв, готелів та баз відпочинку зливають свої відходи прямісінько в річку. Вона перетворюється на каналізаційні стоки.
Це питання ми вже піднімали років шість. Громада б'ється в, в лід. Якщо зараз взяти ті всі відповіді, які ми отримували, це виходить десь біля трьох мішків відповідей від чиновників, а вирішення питання на нулю.
Інфільтратами та отруйними речовинами річки забруднюються і через несанкціоновані стихійні звалища. Береги карпатських водойм вже десять років поспіль вкриваються тонами твердих побутових відходів. Разом зі сміттям вони стікають у воду, і вже за кілька років, за прогнозами екологів, річки можуть перетворитися на плавучі звалища. Тони сміття на схилах гір прямо посеред мальовничого куточка Івано-Франківщини у Косівському районі, уздовж річки Пістинька. Якщо рівень води підніметься буквально на десять метрів, а це е, станеться, скоріш за все, навесні або після сильних дощів, то весь цей бруд по річці попливе просто вниз. Місцеві жителі викидають сміття прямісінько на схили гір, в долині яких протікає річка Пістинька, що впадає в Прут. Та є притокою Дунаю, який свої води несе аж в Чорне море. А тепер уявіть, на скільки кілометрів розтягується забруднення водного басейну побутовими відходами. Хіба може річка самоочиститись від пляшок, пакетів та хімії? Після такого господарювання з'являється точка неповернення, за якою починає вмирати не лише річка, а й все живе, що її населяє. Скажімо, карпатська форель, що мешкає винятково в гірських ріках. Про страшну екологічну загрозу відкрито заявляють лише активісти. Місцеві очільники на камеру говорити бояться, хоча самотужки вирішити проблему не в змозі.
Так а чого ви про це не хочете говорити?
А на що мені говорити?
Як?
Це ж проблема. Через відсутність сміттєвих баків, машин для вивозу відходів та полігонів горе-господарі готові нищити власну природу. Її сьогодні доповнюють кучугури сміття, присипані деревною тирсою, щоб не дуже було помітно. До полігонів, що розташовані за п'ятдесят-сто кілометрів від населених пунктів, доїжджають одиниці. На всьому доводиться економити. Сміття в невеликих об'ємах місцеві керманичі перевозять власними машинами, а щоб їх заправляти пальним, гроші збирають з місцевих жителів.
Немає куди відвозити сміття. І це проблема не місцевих, не місцевих депутатів, не місцевих голів. Це проблему треба шукати набагато вище, тому що треба все-таки на цій території знайти місце для полігону або знайти місце для сміттєпереробного заводу.
Така ситуація з полігонами побутових відходів не лише на Франківщині. Нещодавня трагедія Грибовицького сміттєзвалища у Львівській області нічому владу не навчила. Цю проблему сьогодні потрібно вирішувати комплексно, а не перекладати відповідальність зверху на місця, де зазвичай її намагаються приховати.
Кошти, які сьогодні ми збираємо як держава з виробників упаковки, а ви знаєте, що з кожного виробника упаковки є спеціальне державне підприємство, яке отримує гроші в величезних розмірах. Ці кошти повинні йти на спорудження сміттєпереробних заводів, на спорудження полігонів, так само, як і ті кошти, які екологічною програмою передбачені в бюджеті також. От. Тому з одного боку має бути дисципліна і екологічна культура, з іншого боку ми повинні мати нормальну повноцінну інфраструктуру для розбірного, роздільного збору сміття і для його переробки.
Із Прикарпаття Наталка Андрощук, Володимир Пелешко, парламентський телеканал «Рада».